Вау, тачку заносить. Задній привід, тут оскільки тут. І да, тачку трохи несе, а потім ловить на снігу. Ну, прикольно, весело насправді. <laughs> У-у-у. Взяв на тест ем, Volvo E X тридцять. Це нова модель повністю електричного автомобіля від Volvo. Ну, точніше як. Напевно, це трохи... Це Geely, грубо кажучи. Тому що вони купили Volvo всередині. Це більше китайський автомобіль. І це теж також копія хештег One, Smart Hashtag One. Що це за автомобіль? Це невеличкий позашляховик, скажімо так, кросовер. І чим він класний, чи це ціною? Тому що тут в Люксембурзі ціна починається з тридцяти восьми тисяч євро за оцю от версію. Тобто я йду зараз в самі дешеві версії з е, самим менш потужним двигуном і з наймале-, найменшою батарейкою. Тобто по е, технічним характеристикам. А сама базова версія тридцять вісім тисяч, сорок дев'ять кіловат батарейка, хімія батарейки ел еф пе, тобто та батарейка, яку можна заряджати до ста відсотків і бажано заряджати до ста відсотків, і яка не сильно боїться, м, а, циклів зарядки, розрядки там, до повної, до, до нуля і так далі. І чим вона гірша, це те, що вона трошки більше важить і, е, трошки повільніше заряджається. В Volvo мені сказали, що ці автомобілі мають заряджатися всі по сто п'ятдесят — сто сімдесят кіловат пік, е, зарядки від швидкого чарджу, швидкої зарядки, і одинадцять кіловат, е, якщо це ей сі charging. Тобто сорок дев'ять кіловат батарейка, а в самій дешевій версії. Існує ще версія на шістдесят чотири кіловата, а, і, е, там треба доплатити приблизно п'ять-п'ять з половиною тисяч євро, в залежності від комплектації, за саму, е, дорогу, ну, тобто за, м, Extended ver-, Extended version воно називається, за більшу батарейку на шістдесят чотири кіловати. Volvo заявляє, що на цій батарейці в сорок дев'ять кіловат маленький автомобіль може проїхати <clears throat> триста сорок чотири кілометри. Зараз ми це, в принципі, перевіримо. Я трошки проїду в нормальному режимі, більш-менш в температурі мінус один. І, е, скажу, чи вона зможе проїхати цих триста сорок чотири. Дуже в-, навіть більше, ніж впевнений, що не зможе. А більше бу-, можна орієнтуватися, думаю, приблизно на двісті п'ятдесят, максимум триста кілометрів зимою. Да, зимою це точно десь двісті п'ятдесят кілометрів. Ну, зараз порахуємо це все пізніше, після трохи невеличкого тесту. І, е, Extended version, тобто та, яка з більшою батарейкою, має проїхати десь на сто кілометрів більше.
Ось, тобто чотириста сорок кілометрів. Плюс є ще варіанти з одним двигуном, тобто Single Motor, і є варіанти з двома двигунами. Цей автомобіль саме простий, розганяється за п'ять і сім секунд, тобто з одним мотором, з самою маленькою батарейкою. Добавте за п'ять тисяч ем, більшу батарейку, буде п'ять і три секунди розгін до сотки. Добавте два мотори, буде розгін до сотки три і шість секунди. Зараз їдемо сто десять, газ в підлогу. сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят, сто сімдесят п'ять, шість. Під'їжджаю до повороту. Трошки мені, звісно, в повороті на такій швидкості щось я відчуваю парусність автомобіля від вітру. Шумоізоляція, скажімо так, хотілося б трошки кращої. І в Теслі, я скажу зразу, я попередній власник Тесли, у мене була Model Y Long Range, я проїздив на ній приблизно там двадцять сім тисяч кілометрів, і вісім місяців я знаю, як використовувати електромобіль, як з ним жити, тому я буду, скажімо, максимально об'єктивний з точки зору е- користувача електромобіля, що потрібно саме. Ось. Достатньо швидкості розгону. Що прикольно в цій машині, вони все збалансували, сам і розгін, і, і regenerative braking, тобто регенеративне тормозіння. Тобто це та, така штука, як водіння автомобіля одною педаллю. Тобто ви пускаєте педаль акселератора, і автомобіль автоматично починає протормажувати, зменшувати швидкість до повної зупинки. Ця штука тут відключається, тобто можна робити як просто, як ви котитесь на нейтральній, або автомобіль сам регенерує, коли відпускаєте педаль газу. Тут зроблено це дуже акуратно, тобто я зараз, наприклад, ми їдемо сто тридцять от з горки, я відпускаю, і ми от таким от чином починаємо протормажувати на автобані. То дуже так плавно воно працює, тому що в Теслі воно трошки більш агресивне і більше ваші пасажири можуть, може швидше стошнити їх від такої їзди. Тут це більш акуратно, скажімо, зроблено. Це одне. По шумоізоляції сказав вже нормально. Керованість. Кермо дуже легке. На швидкості в поворот було важко входити через парусність і невпевненість через м'яку підвіску. В Теслі такого не було. В Теслі досить крепко трималась на дорозі. І легке керування. В такий поворот заходити трошки ну, стрьомно. Я тут їздив на Renault Zoe, Renault Zoe впевненіше заходила в цей поворот. Ось. Керування легке, зручно, приємно сидіти в цій машині. Одне, що трошки, це от саме базова комплектація, це чорний а, такий пластик, скажімо так, він не, не м'який.
Але дуже швидко вимазується, як можете бачити. Зеркала прикольні без а, рамки, дуже так прикольно виглядають. А, сам стиль машини прикольний, посадка прикольна. Реально сидиш високо і відчуваєш, що це високо сидиш. Далі подвіска, підвіска комфортна, тобто їздити на нерівності будь-які досить комфортно. Навігатор, бачите, не бачить, що я вже не на автобані, показує мені максимально обмеження швидкості сто тридцять. І дуже дивно. Трохи оце от китайщини якоїсь попахує в тому плані, що, ну, глючить ця система. А, і з моніторингу тут знаходиться камера, яка дивиться, куди я дивлюсь, і мені підказує, що я не дивлюся на дорогу. І так, так нагадує мені, щоб я більше дивився на дорогу, ніж на різні інші речі. Підсвіток по салону немає, от тільки отам от невеличка така лінія. Навіть в Tesla зараз нової Model три є підсвітка салону Ambient Lighting. А, що хочу сказати, як за тридцять вісім тисяч машина з приблизним рейнджем двісті п'ятдесят триста кілометрів, е, такий джипчик, в принципі, непогано, як на нову машину з гарантією на сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Це, в принципі, прикольна штука. Витрата, скажу одразу, зараз я проїхав вісімнадцять і шість кілометра, от з майже з заміром там чуть не максимальної швидкості, і двадцять два і сім кіловата. З такою витратою електроенергії ми зможемо проїхати на повному заряді приблизно двісті десять — двісті двадцять кілометрів, <clears throat> що не дуже радує. Вчора я їздив на Теслі, на новій Теслі Model три Highland, і а, також в таких же умовах витрата була сто дев'яносто. Ну, також було там сто сімдесят розганявся під горку, а, приблизно сто дев'яносто витрата палива, витрата енергії була кіловат на сто кілометрів. Тут двісті двадцять сім, е, не кіловат, а ватт. А, трохи надобридає цей датчик, який зараз пілікає про швидкість, те, що я перевищую. Напевно, не, не варто перевищувати, але оце от пікання трохи, да, бісить. Цікаво, в Теслі от там також така штука є, але можна натиснути просто на це і вимикається цей звук. Як це працює тут, я не знаю. Таке квадратне кермо, насправді прикольне. Воно має підігрів, зараз на максим, на максимум воно стоїть, але ну, не гріє, скажімо так, в достатньо мені руки, щоб я сказав би, що на максимумі. Тобто на максимумі очікував би більшого підігріву. Ну, але добре, хоч таке є і так гріє. Кермо досить м'яке і не слизьке, ніби як замінник шкіри. Вау, тачку заносить. Задній привід, тут оскільки тут І да, тачку трохи несе, а потім ловить на снігу. Ну прикольно, весело насправді. <laughs> У-у-у. Я стабіліз... Ну, тобто система стабілізації ловить машину, не дає розганятися, притормажує колеса. Тому не сильно повеселишся, але прикольно. До речі, можна якось виключити систему стабілізації, але це Volvo, воно типу про безпеку, воно повністю не виключить систему стабілізації. Так, давайте вийдемо на вулицю, покажу машину. Також паркінг нажимається тут. До речі, Harman Kardon, тут один сабвуфер, в дверях нема колонок, тільки в задніх. Тут е, немає колонок для того, щоб зменшити кількість проводів, здешевити виробництво. Тобто всі провода йдуть сюди, також склопідіймачі ось тут. Опускається отак от скло. А як його? Назад воно повністю автоматично не хоче підніматися від одного кліка. І також, якщо заднє, треба нажати цю кнопочку і тоді опускати заднє. Повністю відкривається заднє скло, але щось автоматично не піднімається, треба тримати рукою. Дуже цікавий варіант. Так. Багажник невеликий, триста десять літрів приблизно. Це навіть не порівняти, там, не знаю, з Поло, напевно, що якимось, напевно, в Поло навіть більше багажник. Ось складаються спинки. Ззаду місце за мною. Трошки тісно заходити. О, да, мало, мало. Model три, Model Y, звісно. Більше місця набагато. Немає підлокітника, гарна така фактура шкіри. Ой, шкіри. Ем, тканини. Панорамний дах не затемнюється, але він ніби як окуляри. Важче з сонця не проникає. Проміння сонця не проникає. Ось так виглядає салон. До речі, кольори платні, тільки сірий безкоштовний. Білий, ну, за всі кольори приблизно доплата дев'ятсот, вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот євро. Так, ззаду реально клаустрофобічно. Хочеться звідти скоріше вийти. Так, звісно, хочеться ще поганяти, але треба вже їхати, віддавати машину. Прикольно. Підвіска, зараз тут така е, дорога е, нерівна, да? Підвіска відпрацьовує дуже досить тихо і м'яко. Комфортно на ній їхати. Як такий тазик на кожен день, це прикольна тачка. Зараз знімемо розгон з нуля до сотки з двох педалей. Поїхали. Ага, заносик.
сто. Блін, та вона ще швидка. Так, ну маневрувати на ній дуже легко, вона маленька, і на ній відчуваєш, а, куди хочеш їхати. Саме розворот також дуже швидко робить. У порівнянні з Теслою, Тесла трошки менший, більший радіус по розвороту був. Ось тут це краща штука. А що хочу сказати, я би, напевно, що все-таки купував би Tesla Model Y або Model три з також ел еф пі батарейкою, самою дешевою. Зараз вона коштує сорок три тисячі євро. Ці автомобілі. Чому, поясню? Там більше range, краща економічна ефективність. Тобто в мене була Tesla Model Y, і за там ці двадцять сім тисяч кілометрів середня витрата енергії в мене була десь приблизно шістнадцять з половиною кіловат на сто кілометрів. Тут, як ви бачите, в принципі, ну, за міром до ста, зимою двадцять три і два кіловати на сто кілометра. Це означає те, що вам вистачить батарейки реально десь в такому режимі, як я їздю, їжджу, зимою на двісті кілометрів. Це нова машина. І, ну, це не дуже багато. В Теслі, скажімо так, вам би вистачало би десь на, там, так, там шістдесят кіловат батарейка стандартна, де ел еф пі, сама дешева за сорок три тисячі. Да, ви переплачуєте шість тисяч євро, але ви отримуєте більшу комплектацію. Тобто в Теслі йде вже зразу заряджена вся комплектація повністю. Ви отримуєте більший range. Єдине, що мінус Тесли, що вона повільніше розганяється. Тобто ця розганяється саме базово за п'ять і сім секунди, а Тесла за шість і дев'ять секунд. Я їздив вчора на сингл, на single motor, на одномоторній новій Model три, яка розганяється за шість і одну секунду. Блін, тачка швидка, дуже круто на ній їхати. Вона в порівнянні трошки тихіша. По рулюванню і комфорту підвіски вона трішки цікавіша. От комфорт, хоч і ця комфортна машина, але Тесла трішки комфортніша, тихіша і керування більш передбачуване. Реально я міг на ній дрифтувати, тобто закидати її в занос на швидкості дев'яносто кілометрів на годину без проблем. На Теслі я міг їхати сто сімдесят кілометрів на годину і повертати без проблем. На цій машині мені трошки, давай будемо повільніше їхати, щоб більш-менш реалістична витрата енергії була. На цій машині мені е- трошки, ну, не хочеться цього робити. Є асистент утримання в лінії, мені показує, вібрує е- кермо, щоб я коли перетинаю І втягує потрішки назад мене. Дуже прикольний дизайн, мені подобається цього автомобіля. Комфортно пересуватися, невелика ціна, в принципі, як на електромобіль в порівнянні з іншими брендами. Загалом на кожен день ця машина реально прикольна. Цими кнопками зручно користуватися. Все, в принципі, проблема, що теж так само, як і в Тесли, все на екрані. Тобто у вас, добре, що хоч як в Model три просто немає вже навіть і переключок, перемикачів, поворотів і так далі. Треба все робити на кермі. Добре, хоч ці перемикачі залишились. До речі, відчуття від них дуже приємні. І від цих кнопок також, які натискаються повністю як пластинка, воно теж також приємне відчуття. Тому це зачот. Зараз я їду, у мене температура стоїть двадцять два градуси, але мені холодно на автоматі, мені холодно в ноги. І все на екрані, тобто не можна нажати якусь кнопку, все отак от треба керувати на екрані. І як тут знайти, щоб куди має дути вентилятор, так? А, ось воно. Те, що немає там head-up дисплею чи спідометра попереду, в принципі, досить звично. Ну, треба дивитися в бік, це не, не, скажімо так, не саме комфортне рішення, але жити з цим можна. Саме круто, що це джипік, да? Таке, що є кліренса більше, сидите вище, сідати легше. Єдине, що мало місця ззаду в багажнику, тобто Model Y в цьому плані просто перепльовує цю машину в рази. Швидкість зарядки також Model Y швидше. Model Y заряджається, ну, наприклад, Model Long Range заряджається приблизно двісті кіловат на годину в пік, ну, тобто в якийсь там відповідний проміжок ем, заряду батареї. А тут сто п'ятдесят, тобто ви можете розраховувати, що на Теслі їхати дальні відстані швидше. Але знову ж таки, це дуже класний варіант для людей, яким не подобається Тесла або хочуть трошки дешевше купити автомобіль. Так, здавати назад, така прикольна камера з три де ефектом. Є навіть передня камера, яка показує, наскільки близько я до стіни. Це прикольна штука. З таким червоним загородженням. Тесла, до речі, немає сенсорів, а тут є. Так, зараз я сів в, в повнопривідну, найдорожчу версію. Це подвійний двигун на чотириста тридцять кінських сил, і розгін до сотки має бути три і шість секунди. Трошки пізніше я це замірю, зараз тут непідходяща, непідходяща дорога для цього. Але що хочу сказати, Е, попередня машина біла була, до речі, о, <laughs> як вона валить! Трохи пробуксовує, в Тесла такого не було. Тобто в Тесла якось чіплялася за, за дорогу без пробуксовок. Ця, звісно, трошки відчуваю, <laughs> але вона і валить, звісно. І немає якогось такого в Тесла, не знаю, бо там в мене була long range, і там було п'ять секунд розгін до сотки. Тут е, розгін до сотки три і шість обіцяє бути, незалежно там, ну, інші експерти перевіряли, було там три і вісім, але все одно, типу, бистро. І, але немає якогось такого взривного відчуття прискорення. три і шість секунди це, це прискорення, не знаю, там якихось Ламборгіні, Мерседесів заряджених і так далі. Ось. Але все одно це швидко. І, але класно, що мені подобається, воно робиться дуже плавно. Воно прискорює дуже плавно, воно не гальмує е, дуже сильно, тому саме відчуття е, прикольне. Не, не, не тошнить так, як від, ну, від деяких електричок, наприклад, від Тесли трошки потошнює від того, як відпускаєш педаль газу, воно починає сильно дуже затормозити дв-, ну, якби двигуном, можна сказати, регенеративним. І, і там воно не відключається, до речі, в Теслі. Вчора пробував відключити, не відключалось. Тут це відключається і можна їхати навіть ще плавніше. Дуже круто мати машину, яка може зробити світофора більшість машин взагалі, які їздять по цим дорогам. І це таке прикольне відчуття, коли ви просто стартуєте перші, залишаєте пилюку ззаді. Не хватає зацепу машині, вона не... По-перше, довше думає. От реально Тесла швидше. Теслу нажимаєш і зразу газуєш. О, тут, е, тут такого нема. Тут чуть-чуть якась мілі... невеличка затримка. І от раз, раз, два, три. Ну, маленька затримочка була, в Теслі просто миттєво. Як ви комп'ютерну гру якусь граєте, на клавішу нажимаєте, там одразу передається це. А, і тут, думає система стабілізації і чуть-чуть машину підносить дупу. Ось, в Тесла такого не було. Тесла одразу вчіплялася, одразу газувала і одразу летіла. Зараз була горка, я спускався, тому витрату електроенергії в одинадцять кіловат вважати за правду не треба. Вона однозначно буде більша. Навіть сама Volvo заявляє, що в цій автомобілі, в цьому автомобілі буде приблизно сімнадцять кіловат витрати електроенергії. А в, в одномоторній там приблизно, вони кажуть, буде шістнадцять і п'ять. Треба підтормажувати все-таки гальмом. Не зуп-, Тесла більш агресивна в цьому плані. Можна керувати тупо тільки однією педаллю газу. Ось. Ну, весела машина, звичайно, прикольніше на повному привіді, але щоб якоїсь величезної різниці я не відчув.
Реально. І це ще там була повна комплектація, до речі, з, зі всіма фішками. Вона дорожча на дев'ять тисяч євро. Тобто є три комплектації. Наприклад, якщо беремо саме дешеву машину, сорок, тридцять вісім тисяч євро, сорок тисяч євро і сорок дев'ять тисяч євро. Це три комплектації. В них входить купа всього, але саме основне за саму дорогу комплектацію. Там є панорамний дах, тут немає панорамного даху. Там є триста шістдесят градусів камера, в звичайній комплектації тільки звичайна камера. Там електро, електро, м, сидіння, там можна вибрати більше кольорів, а, і можна вибрати різні, різ-, інші кольори сидінь. Тут сидіння такого от зеленого кольору, цікавого. Е, на дотик воно досить приємне. Перебувати тут, в принципі, прикольно. По комфорту, по їзді, по керованості, по підвісці нема ніяких претензій. Претензії є тільки до того, що автомобіль трохи глючний, Lamborghini Urus. Я би поміняв би собі всі машини свої на цей Urus. Трохи глючна машина, вже нова, в принципі. Traction control не такий вже, щоб і крепкий, нормально працював, щоб там ідеально, скажімо так. Оце пікання, перевищення швидкості бісить, маленький багажник, мало місця ззаду. О, до речі, прикольно зараз би було б з цим Урусом на трасі побачити, хто кого зробить, да? Що, не буде обганяти чи ні? Ні, не буде. Чи буде? Ні, не буде. Може, зараз на трасі дамо газу. Але я <laughs> думаю, що я... в мене є шанси зробити Урус. Цю беху ікс сім я точно зроблю. Це ікс сім чотири ай. Ну, тобто там десь, що це означає? Це десь трьохлітровий бензиновий двигун там стоїть. Приблизно, напевно, що на триста дев'яносто чотириста кінських сил. У мене, нагадаю, чотириста тридцять кінських сил. Показує мені дев'яносто п'ять відсотків батарейки, сам комп'ютер мені прогнозує. Зазвичай вони дуже оптимістичні. двісті вісімдесят кілометрів. Тут шістдесят чотири кіловата. Починав від дев'яносто вісім відсотків було, проїхав дванадцять кілометрів. Нагадаю, в Тесли зимою в мене було, ну, там не так холодно було тоді, звісно, приблизно сімнадцять з половиною середня витрата електроенергії. Зараз спробуємо поганяти. На повному приводі, звісно, веселіше так. Система стабілізації реально працює, не дозволяє пробуксовувати. Це відчувається, вона тормозить прям колеса, не дає потужності. Але закидати задницю можна і весело їхати. Підвіска мега комфортна. От, зараз газую просто в підлогу, не хочу взагалі гребсти. Цепляю, шукаю зацеп і навалює тоді.
Пробуксовка. Задок. Ух. Ну, коротше, трохи стрьомно даже було з таким заносом. Ще один момент, по ходу до мінусів додати, ну, в цій машині, в повноприводній, бо, бо задньоприводна була більш стабільна. Коли даєш газу, тобто тут стільки потужності, тут чотириста тридцять кінських сил, машина не може справитися і знати, як вкласти цю потужність в землю, да? Тобто як передати її на колеса і реально підносить машину на трасі навіть. Тобто зараз там я їхав дев'яносто кілометрів на годину, я дав газу, і машина мене реально пробуксовувала то одним, то двома колесами, і чуть-чуть так ну, підносило, да, тобто заносило. Я не впевнений був в керуванні цього автомобілі, коли була газ в підлогу, і автомобіль реально не міг дати раду цій всій потужності, і трошки така була невпевненість в керованості. Це ще додамо до мінусів, бо, скажімо, в Теслі цього не було. Вона завжди дуже класно передавала потужність на колеса, і завжди було впевненість в цій машині. Ця трошки треба буде працювати. Можливо, вони якось до, ніби як через uh, over the air, да? Тобто буде якийсь новий апдейт про софтверного забезпечення, і вони це виправлять, а можливо, вони так це і залишать. Нічого страшного, в принципі, в цьому немає. Можна їздити. Просто не в мокру погоду доведеться трошки акуратніше їздити. Реально дуже дивна система саме операційна цієї штуки, трохи глючна. На попередній машині мені показувало, що тут обмеження швидкості сто тридцять кілометрів, зараз показує сімдесят п'ять. В Люксембурзі взагалі немає обмежень сімдесят п'ять кілометрів на годину. Тут або сімдесят, або вісім, дев'яносто, все, або п'ятдесят, або сто тридцять.